Ранок 23-го дня і неочікувано.
Ти просто не знаєш, як корова жує твою палатку.
Мабуть, не знаю. У мене нема палатки.
Гейте! Гарні, якби їх тільки хто пав. Гей!
Ну, у вас гарно виходить.
Що?
У вас гарно виходить.
А, ну да. Возраст і стаж.
Стаж. Всім доброго ранку. Сьогодні 23-й день проєкту. Якесь там травня. Настрій причудовий. Ми зайшли у Полтавську область, село Гаївка. Вже сьогодні у нас буде Чернівецька область. Чернігівська область. А ось тепло, такі хати. І ніби всі різні, і села, і хати, але водночас всі такі однакові. А рамки сині на вікнах. Такий біло-синій колір. Дуже багато прапорів, української символіки. Дуже приємно, коли проходиш, бачити дідуся чи бабусю на дворі, які сидять, радуються сонечку. Йдемо з усіма, вітаємось. Якось мені дуже за честь, знаєте, привітати людину з добрим днем, побажати йому всього найкращого. О, медпункт селище Гаївка. Чогось всі тікають у місто. Чому? Я сама... Та я не втікала, в принципі, там і народилась. Але подумаю, щоб мати якусь хатинку в селі, приїжджати, дихати чистим повітрям, милуватись природою, з красивими видами. Вон там конячка. Отут хата розвалена, а там конячка. До речі, конів мало. Десь з 23 дні, мабуть, 3 зустріли. Доброго дня! 23-й день. Хочемо переплисти на паромі. А що з того вийде, ми ще не знаємо. Яш, як річка називається? Як? Як?
Сула.
Сула. А парома нема, да?
Та як нема, он він.
А ото він. Круто.
Ми готові перепливати. Ми йдемо пішки через всю Україну. Да. І це вирішили тут не йти пішки <laughs> по річці. А як ваша справа? Як вас звати?
Пожалуйста.
Може, щось розкажете про себе?
Ой.
Ні? Щось Україні хочете передати?
Я так
А ви давно працюєте тут?
10 років.
10 років?
Да.
А щось, може, про річку розкажете?
Ну що про неї розказати?
Може, якась, не знаю, в неї історія є.
Не чую такої.
Добре.
Да, я хотела слона. Я хотела поснимать.
Зараз будемо відправлятися.
Ось переправа через річку Сума і на понтоні.
Може, вам здається, що ми не пливемо, але ми пливемо. Пливемо і ще як. Ось так от треба тягнути і перепливати. Пливемо пішки через всю країну. Гей-гей-гей! Гей-гей-гей! Піднімаємось трошки вгору. Сьогодні дуже палить сонце. Вже руки позаматували. Хочеться і позасмагати, звичайно, але не хочеться обгоріти.
Дійшли до Малої Борівки. 23-й день. І вже більше 20 кілометрів. Щось ми фігачим, фігачим. Все нам мало, коротше.
Ми вже в Черкаській області.
Ура!
Черкаська область!
Третя область. Уху! Доброго дня!
Ось в колонці можна на.
У вас можна?
Да, от тільки отак зайдіть, там калітка є, бо тут собака, там калітка є.
Ага, дякую.
Добре, дякую. Звати. Собачку як?
Звать буде Джеська.
Джеська. А вас як звати?
Його Ваня, а мене Катя.
Ой, дуже приємно. Мене звати Настя.
Мене Оля. А ви його тільки взяли десь?
Да, в нас там, ну як сказати, в моєї подружки, ну вона за мене старша.
Угу.
В неї було собака і було четверо цуценят. Ну, одне забрали і троє осталося. Їх порозбирали, а це осталося.
Угу.
І тепер його і забрали. І я собі взяла, воно похоже на вовченю.
Не важко тобі тримати його? Ну, молодець.
<laughs> Йому не заважає.
Це мені важко їх котить.
А що, ви по телевізору бачили?
Да.
Да?
Показували, що дві дівчини і хлопець, ну я забулася імена і фамілії, якось так ми, куди ж вони йтимуть через всю Україну?
Всім добрий вечір. Сьогодні 23-й день проекту. До речі, 23 моє улюблене число. Забула, де ми знаходимось. Пам'ятаю, щось малі. Забула. А ось ми достатньо рано прийшли сьогодні на місце нашої ночівлі. Ось, і народ зараз пішов фотографувати. Моя черга робити щось корисне. Вони принесли дров на вогнище. Тому сьогодні у нас картопля, місцеві жителі дізналися, що ми мандруємо Україною, тому допомогли нам, винесли нам, мабуть, кілограмів 5 картоплі. Та, звичайно, ми трохи відсипали собі. Також Та взяли її все ж таки, і сьогодні у нас буде на вечерю картопля. Можливо, навіть пюре, дивлячись, як звариться. Тут дуже красиво, ми стали біля озера. Зараз я вам обов'язково його покажу. Настрій добрий, спокійний такий. Щось я якось все більше поринаю у глибини своєї підсвідомості. Ось, якось так сумую. Достатньо важко жити втрьох, коли ти розумієш, що це не найближчі люди, які є в твоєму житті. Ось, треба якось звикати. І день, до речі, зараз минає досить швидко. Ми це потім помию, кину знову. Ми достатньо швидко йдемо, ми вже не так не зморюємось, як раніше зморювались. Ось, і швидше йдемо, тому швидкіше приходимо. І людей, в принципі, достатньо мало. Зараз зустрічаємо на шляху. А більшою мірою це поля. Якщо села, то, звичайно, інколи бувають один-два візити за день. Кожного дня ми підзаряджаємось, це ми витрачаємо на це годину чи півтори. Ось дуже красиво тут. Наші палатки. Я коли починаю на камеру говорити, в мене якийсь, я не знаю, з якого місця в мене мова вилазить. <laughs> Дуже красиво, ми прямо знаходимося, знаєте, всередині двох таких достатньо великих холмів. Можна побачити. Дуже приємна травичка на дотик. Наші намети. От я коли не дивлюсь в камеру, так я починаю нормальною мовою говорити. А як починаю дивитися, так щось в мене. Теж ставали біля річки Борис, і жаби постійно <laughs> дуже дивні звуки з них лунали. Було дуже смішно і страшно інколи. І взагалі в нас було враження, що десь телефон вібрує. То, мабуть, жабки були. А можете сказати Inside of Living? Це назва нашого проекту. Inside of Living.
Inside of Living.
Дякую.
Будь ласка.